З 1 вересня у громадському транспорті Чернігова запрацює учнівський проїзний квиток. Таке рішення ухвалив 30 серпня виконавчий комітет міської ради. Проїзд за цим квитком коштуватиме 4 гривні, але оплату при цьому треба буде здійснювати тільки учнівською транспортною карткою. Придбати її, як і звичайну, можна у кіосках "Преса", поповнити там само або через інтернет.
Ми ціни залишили на рівні минулогорічного, як 4 гривні було, так 4 гривні і залишається. Але це тепер при наявності сплати учнівської картки. Тобто ми, ви знаєте, вже запровадили АСОП, електронний квиток в автобусах і поступово інтегруємо весь громадський транспорт до єдиного стилю, тобто немає різниці, це чи є тролейбус, чи є автобус.
Водночас з 10 вересня у Чернігові відновлять роботу два тролейбусні маршрути номер 1 і 10.
По старим маршрутам, але скорочено до діагностичного центру і до обласної лікарні це 10 маршрут і перший маршрут до вокзалу. На даний момент ми ведемо роботи по відновленню контактної мережі, і зараз відновлюється частина контактної мережі від політехнічного університету до діагностичного центру. Далі до Сіверянки ще немає можливості, там зовсім відсутня вся інфраструктура.
Також виконавчий комітет погодив виділення 2,5 мільйонів гривень власних коштів ЧТУ для придбання нового спецавтомобіля, який ремонтні бригади використовуватимуть для відновлення контактної мережі.
Зараз постала нагальна потреба для відновлення контактної мережі, які транспортні засоби, спеціальні транспортні засоби для ремонту контактної мережі, вони вже старі, практично містяни можуть бачити, ведуться роботи, на яких машинах проводяться ремонтні роботи контактної мережі. Це автомобілі ГАЗ 86-87 років випуску.
А поки комунальники відновлюють інфраструктуру для запуску тролейбусів у бік Сіверянки, для містян працюють автобусні маршрути номер 10 та 28, які з'єднують цей район із ЗАЗом та залізничним вокзалом відповідно.